Номер дев'яносто. Завдання А. Склади і розв'яжи задачу за схемою та малюнком. На схемі два відрізки однакової довжини. Один поділений на чотири рівні частини, і одна четверта – це сімдесят вісім кілограмів, а інший на вісім рівних частин. І треба знайти одну восьму. А поряд малюнок: картопля, мішки, великий та маленький, і на ньому на великому написано сімдесят вісім кілограмів. сімдесят вісім кілограмів. Це дуже великий мішок. Завдання Б. Поясни такі способи розв'язання задачі. То нам вже розв'язали задачу двома способами. Перший спосіб. Перша дія. сімдесят вісім помножити на чотири. Ми помножимо у стовпчик. Знайдемо вагу всієї картоплі у чотирьох величезних мішках. вісім на чотири – тридцять два. сім на чотири – двадцять вісім, додати три – тридцять один, триста дванадцять кілограмів. Вага чотирьох величезних мішків і восьми менших мішків теж така вага. То треба триста дванадцять поділити на вісім. У стовпчик поділимо. І тоді взнаємо, яка вага кожного меншого мішка з картоплею. тридцять один поділимо на вісім, по три візьмемо, три на вісім – двадцять чотири. Треба відняти. Займемо одну сотню. Тоді вже одинадцять мінус чотири – сім. Знесемо двійку, сімдесят два поділити на вісім – дев'ять. Перевіримо дев'ять на вісім – сімдесят два. Віднімемо нуль. Он, що воно таке. Оце тридцять дев'ять кілограмів. Це вага звичайного мішка з картоплею. Оцей мішок вже можна піднімати. Другий спосіб. Другий спосіб такий самий, як ми нещодавно розв'язували задачу про каністри. Отут вона буде, подивитись. Першою дією ми дізналися, що менших мішків удвічі більше, а вага і чотирьох великих, і восьми менших мішків однакова. Мішків удвічі більше, то вага кожного удвічі менша. То треба сімдесят вісім поділити на два, поділимо рискою дробу, це дуже зручно. сім на два не ділиться, шість на два ділиться, одиничку тут покладемо. шість поділити на два – три, вісімнадцять поділити на два – дев'ять, тридцять дев'ять кілограмів. Дуже легко, молодці.